І всім привіт, народ! З вами сьогодні знову я, Dasha Bartash. І я знаю, що відео на цю тему дуже давно не було на каналі, але ось воно виходить, відео про книжки, мій BookTube, можна сказати. В цьому відео я хочу розповісти вам про одну із своїх улюблених, дуже популярних серій, як серії книг Suzanne Collins «Голодні ігри». Ось тут у мене вже така ціла стопка цих книжок, я прочитала всі 5 частин. Ну, а поки я говорила, у нас тут на каналі з'явився ось такий маленький сірий гість. Знайомтеся, мій син Марсі. Марсі, поздоровайся з глядачами. Марсі буде нам допомагати оглядати, робити огляд. І так, почнемо ми з першої частини, яка так і називається «Голодні ігри», і вона вийшла в 2008 році, вийшла друком саме. А через, здається, 4 роки вийшов фільм, перший фільм по Голодних іграх. Взагалі, вся серія «Голодні ігри» є антиутопією з елементами постапокаліпсису. Для тих, хто не знає, сюжет книги, принаймні першої частини, полягає в тому, що головна героїня, 16-річна Катніс Евердін, яка проживає в окрузі 12, найбіднішому містечку в постапокаліптичній країні Панем, яка знаходиться на території сучасної Північної Америки. Дівчина відчайдушно намагається вижити, щоразу порушуючи закон і займаючись мисливством у лісі, через що вона ризикує взагалі втратити життя. Але в якийсь момент наша смілива головна героїня потрапляє на жорстокі і кроваві голодні ігри. Щоб пояснити для тих, хто не знає, що таке голодні ігри в цьому всесвіті, голодні ігри – це покарання для всіх округів від столиці Панему Капітолії за темні часи. За 74 роки до початку цієї книги округи підняли повстання, яке було провальним. Це повстання назвали Чорні часи. Внаслідок повстання був прийнятий закон зради, в якому і говорилося про голодні ігри. З кожного округу вибирають двох трибутів, тобто двох учасників, хлопчика і дівчинку віком від 12 до 18 років, які мають зійтися разом на арені в бою на смерть. І лише один, той, хто виживе останній, стане переможцем. Волею долі і аби захистити свою сестру, Катніс змушена стати добровольцем у цих жорстоких голодних іграх. Перша книга розповідає про те, як ця дівчина змушена виживати на іграх, як вона влаштовує свою стратегію виживання і Як вона дивом виживає разом зі своїм напарником, зі своїм другом Пітом Меларком. І це був, до речі, перший випадок, коли вижило два трибути і стало два переможці. Але навіть на неймовірну вдачу Катніс, неймовірну її життєстійкість, на жаль, виявляється, що навіть після їхньої спільної з Пітою перемоги Голодні ігри, на жаль, не закінчуються. І тут ми переходимо до другої частини. Вона називається «Полум'я займається». Сюжет починається за кілька місяців після закінчення першої книги, після перемоги Катніс і Піти. І виявляється, що цей величезний виняток, який спричинили Катніс і Піта своєю перемогою, своєю спільною перемогою, виживанням двох трибутів, надихнуло округи на повстання. В другій частині Катніс робитиме все, аби цього повстання не допустити, тому що саме так вона може вберегти своє життя і життя своєї сім'ї, а інакше над нею висітиме смертельна небезпека. Хочеться також додати, що в першій, в другій і особливо в третій книзі, я ще до неї зараз дійду, дуже чітко підкреслюється різниця між округами і між Капітолієм. <clears throat> Все це пояснюється тим, що Suzanne Collins писала свою трилогію, оригінальну принаймні, за прикладом Римської імперії. Її дуже цікавила історія Римської імперії і саме легенда про грецька легенда про Мінотавра <clears throat> надихнула її на створення голодних ігор у всесвіті, у своєму всесвіті. Також слід згадати, що батько Сюзанни Коллінз був військовим, і саме тому ця тема війни, ця тема революції для неї завжди була дуже близькою і особистою. Саме він розповів їй якось одного разу про епізод з хлібом, коли в натовп голодних людей було кинуто шматочок хліба, і як люди кидалися за тим хлібом. Саме тому в перших трьох частинах так багато згадувань слова «хліб», саме тому хліб тут так багато значить, і саме тому Піта, другий головний герой, є сином пекаря, і його образ, якщо ви уважно читали, завжди асоціюється з хлібом.
Також мені хочеться згадати, як я вже казала, про різницю між Капітолієм і округами, тому що в країні Панем і навіть в самих округах є чітка ієрархія, навіть в найбіднішому 12-му дистрикті, в якому проживає Катніс. На додачу до того, що героїня живе в найбіднішому дистрикті, їй ще й не повезло в тому, що вона живе в найбіднішому районі цього дистрикту, який називається Пласт. Ну або принаймні російською Шлак він називається. Люди з Пласту – це самі ті люди, які кожного дня голодають, кожного дня помирають від голоду. Смерть від голоду в окрузі 12 є взагалі звичайною справою. Навіть сама Катніс згадує ще в першій серії, що повнота в Пласті – це є ознакою достоїнства, ознакою того, що ти вмієш виживати, твоєю перевагою. А в Капітолії це, звичайно, є недолік зовнішності, ну і здоров'я. Навіть старість у Капітолії є недоліком, її намагаються приховувати, люди намагаються молодитися в <clears throat> більш забезпечених регіонах. А в Пласті старість також є ознакою, за якою слід поважати, адже людина прожила дуже довге і дуже складне життя в дуже складних умовах, і вона вижила. Так от, хочеться сказати, що і сам округ 12 поділяється на Пласт і на саме місто. В останній частині всієї серії навіть буде згадано, що дітей із міста дуже рідко обирають в якості трибутів на голодних іграх. Ну і самі містяни живуть краще і дуже часто навіть вважають себе кращими, ніж мешканці Пласту. Тут навіть є епізод, де Катніс, голодаючи, підійшла до крамниці, до пекарні, вірніше, якою володіють батьки Піта, і почула фразу «Знову ці діти з Пласту». Ось так. Хочеться додати, що, як на мене, Голодні ігри, їхнє створення, принаймні, є таким пропагандистським кроком. Звичайно, тут про це не говориться, але ми можемо помітити, як вони впливають на всесвіт Панему, ну і не тільки Голодні ігри, на стосунки між дистриктами. Слід згадати, що трибути з першого, другого і четвертого округів на голодних іграх називають профі, тому що в цих містах є спеціальні школи для трибутів, де дітей з маличку навчають вбивати. І ці трибути дуже часто добровільно викликаються на ігри і стають там переможцями. І, як на мене, саме тут є ось така дуже пропагандистська мета, яка називається «Розділяй і властвуй» російською мовою. Адже якщо уважно читати ось цю книгу, і тим більше ось цю частину, то можна помітити, що між біднішими біднішими і багатшими округами є просто колосальна ворожнеча. І так, я плавно переходжу до третьої частини. Вона в мене, <coughs> на жаль, я не знайшла її українською мовою, українського перекладу, тому в мене російський переклад. Третя частина називається «Сойка-пересмешниця». Вона розповідає саме про революцію, про те, як Катніс стає її символом, пропагандистським символом, і чим це все закінчується. Тут мені хочеться згадати, що, як на мене, президент Койн і вся влада 13-го округу, так, там є 13-й округ, який, виявляється, не знищений, а просто, ну, в підпіллі діє. Коротше, тут мені хочеться згадати, як влада 13-го округу просто, як на мене, користується недосвідченістю Катніс, тим, що їй не вистачає знань для того, щоб зрозуміти, що саме вони роблять одразу, тому що пізніше вона це розуміє, але це дуже дивно, що саме Катніс стає ось таким настільки яскравим символом революції, що саме її показують кругом. Адже в цій книзі тут немає жодної згадки про пропагандистські ролики з іншими героями, про реальних героїв, про те, що вони відомі. Тому що усі пропагандистські ролики, які знімаються, вони знімаються з Катніс, з Фініком, іншим трибутом, з Пітою, ну і з іншими переможцями, які на стороні 13-го дистрикту. Тут не згадується про згадки, про справжніх військових, які справді беруть участь у революції, справді ризикують своїм життям і стають героями. Я не хочу сказати, що Катніс не героїня, ні-ні-ні. Насправді, вона насправді заслужено стала символом революції, але, ну, адже це саме вона своїм вчинком надихнула цю революцію, але вже виходячи з того, що тут немає згадки про інших героїв, ми можемо зробити висновок, що та влада, яка приходить, яка прийде після перемоги революції, вона принаймні створює культ навколо Катніс, культ особистості навколо Катніс. Але Катніс сама цього ще не розуміє. Насправді вона тут показана у всіх трьох голодних іграх як справді відважна дівчина, героїня, яка змогла зсунути з місця революцію, яка дуже багато чого зробила для неї. На жаль, в самому кінці Катніс розуміє, що Та влада, якій вона допомогла прийти у Капітолії і у всьому Панемі, не веде до демократії, вона розчаровується в 13-му дистрикті, вона остаточно розчаровується в президенті Койн, президенті 13-го дистрикту, і вбиває свою лідерку, можна сказати. Але насправді ми можемо помітити натяки на те, що президент Койн не є такою демократичною, як здається, ще в середині книги, коли Катніс дізнається про катування своєї підготовчої групи до голодних ігор. В фільмі навіть була велика помилка, тому що там не було, принаймні я не пригадую, щоб там було якесь пояснення. Пригадуєте сцену, коли вже Піту привозять у Капітолій в наручниках, і тоді ще дивуються, чому Піта, який під охмором, який небезпечний для Катніс, і чому він тут. В книзі тут є пояснення, тому що Катніс не потрібна Койн живою. По-перше, вона вже виконала свою пропагандистську мету, революція підходила до кінця, Капітолій ось-ось буде взятий. І єдину користь, як каже сама Катніс, яку вона може принести революції, це загинути і таким чином стати мученицею революції. І тут уже з вуст самого, ну, іншого важливого героя дається ще одне пояснення, ще одна причина, для чого Койн так ризикує життям Катніс, для чого вона так ну, байдуже ставиться до нього. Справа в тому, що Катніс отримує дуже, дуже великий вплив завдяки всім цим роликам і завдяки голодним іграм. І коли Капітолій буде захоплено, потрібно буде провести вибори президента. Якщо Катніс не каже Койн, не задумуючись, то вона становить небезпеку для Койн, вона стає перешкодою на шляху до влади. І саме тому Койн так байдуже ставиться до її життя. Тут навіть показано один із пропагандистських і дуже трагічних моментів із загибелю сестри Катніс, яку вона так любила, за яку вона пішла на голодні ігри, для якої вона стільки зробила. І як насправді працює пропаганда, це те, що 13-й дистрикт скидає бомби на капітолійських дітей. І в числі медиків, які почали рятувати тих дітей, які залишилися живих, була менша сестра Катніс, і її вбило другою хвилею бомбардувань. Пропаганда 13-го дистрикту скидає всю цю провину на Капітолій і на президента Сноу. Але Катніс пізніше розуміє, що технологія, яка була використана при бомбардуваннях, вона є тільки в 13-му дистрикті, і тому Капітолій не міг скинути ці бомби на дітей. Хочеться підсумувати, що оригінальна трилогія є дуже емоційною, дуже напруженою і дуже сповненою емоцій різних, і позитивних, і негативних, і жалю, і страху за головних героїв. Та й за всіх героїв в цілому. Багато хто розповідав, яким було жаль цих дітей, які гинули, яким було жаль інших трибутів, які гинули на голодних іграх і під час революції. Тут загинуло дуже багато людей і дуже багато улюблених для всіх персонажів. І навіть історія самої Катніс була доволі драматичною, адже її психіка зазнала дуже великої трансформації, дуже великої шкоди в кінці. Це просто диво, що вона змогла реабілітуватися і зажити щасливо. Тут дуже багато символізму, тут відчувається дуже багато роботи над характерами героїв, над їхніми травмами, над їхніми реакціями, над їхнім болем. Це відео в мене виходить занадто довгим, тому я розділю його на дві частини. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, підписуйтеся на канал. А з вами була Dasha Bartash і всім пока!